Добрий день! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» та я, Ольга Гнєдова. Сьогодні ми продовжуємо серію актуальних відео для бухгалтера та хочемо поговорити про ситуацію, яка стається з кожним бухгалтером час від часу. Загубили працівника, не показали його в об'єднаній звітності, як виправитися. Поділюся нашим досвідом. Така ситуація з загубленим працівником не є щось екстраординарним, таким, що зустрічається дуже рідко. Ні, ситуація доволі звичайна, зустрічається часто і вимагає виправлення. Як правило, можна загубити дві категорії працівників, найбільш розповсюджені категорії загублених. Перша категорія – це працівники, які в звітному періоді не мали жодних доходів та з якими не відбувалися кадрові події. Хто це? Ну, перш за все, це мобілізовані працівники, яким не платиться допомога, або ті особи, які перебували у відпустці без збереження зарплати повний календарний місяць. Бухгалтер звіряє зарплатну відомість з додатками об'єднаного звіту, дохід такий, як треба, податки сходяться, ЄСВ нарахований такий самий, як в обліковій програмі, здається, все добре. І помилка загубленого працівника може доволі довго не виявлятися, саме це через те, що цифри сходяться. І друга категорія працівників, які губляться, це працівники, які протягом одного місяця встигли і прийнятися на роботу, і звільнитися з роботи. Якщо працівник формує звіт шляхом копіювання попереднього звіту з попереднього місяця та брак часу змушує його відкласти формування зарплатної відомості та табелю обліку робочого часу на потім, така помилка також може бути. В попередньому місяці працівника нема, в наступного його також немає, зарплатної відомості, з якою можна звіритися, нема. Тож ми радимо завжди спочатку формувати зарплатну відомість, табель обліку робочого часу, а вже потім формувати об'єднану звітність. Але ж, якщо вже вийшло так, що працівник був загублений, ми допоможемо, чи при виявленні такої помилки потрібно самому виправлятися, чи можна почекати, поки таку помилку виявить податкова або пенсійний фонд? Наша відповідь така: помилка обов'язково має бути виправлена якнайшвидше. Чому? Тут йдеться не про ділову репутацію бухгалтера, не про економію на штрафах, тут йдеться про інтереси людини. Всі ми знаємо, що об'єднана звітність – це джерело інформації для соціальної служби, для пенсійного фонду. З неї формується електронна трудова книжка працівника, тому ця інформація має бути актуальною, максимально повною, і ми рекомендуємо не чекати, доки хтось за нас знайде цю помилку. Якщо вже знайшли, то її треба виправити та знайти працівника в об'єднаній звітності. Перше, що ми маємо зробити, це для себе з'ясувати, в якому періоді допущена помилка, і з'ясувати саме місяць помилки. Нехай вас не лякає, що ви зрозуміли, що помилка виявлена за ті періоди, коли об'єднаний звіт був квартальний, а зараз він місячним. Байдуже, нехай це вас не бентежить, ви маєте виправляти помилку саме в місяці, коли була допущена така неточність. Технічні засоби інформації, технічна можливість МЕТК, електронного кабінету дозволяє зараз формувати уточнений звіт за місяць, за періоди, коли об'єднаний звіт був квартальним. Тому не лякаємося цього. Друге, що нам потрібно з'ясувати для себе, це в яких додатках до звіту мав фігурувати працівник, якого ми загубили. Якщо про додатки 4ДФ, таблицю 5, можна сказати, що існує така ймовірність, що працівника в цих додатках не буде. Але про додаток Д1 можна точно стверджувати, що якщо особа хоча б один день перебувала у трудових відносинах, байдуже мала доходи чи не мала доходи, то вона має попасти в додаток Д1, навіть якщо доходів не було, навіть якщо прийнята та звільнення в одному місяці. Особа попадає в додаток Д1, заповнюється загальна інформація про неї, категорію особи та кількість днів перебування у трудових відносинах. Більше жодної інформації може не бути, але тим не менш такий рядок стосовно людини має бути в додатку Д1 обов'язково. Як же виправити помилку в додатку Д1? Для того, щоб виправити помилку в додатку Д1, нам треба класифікувати свою помилку. Законотворець типізує помилки в додатку Д1 наступним чином. Він їх поділяє на сумові та несумові. Сумові помилки – це такі помилки, які призводять до невірного відображення зміни бази нарахування ЄСВ та самого ЄСВ. Несумова помилка – це помилка в інформації про працівника. Тобто це може бути якісь одруки в прізвище, ім'я по батькові, наприклад, неправильно відображена кількість днів перебування в трудових відносинах. Тобто це ті помилки, які жодним чином не впливають на розмір доходів працівника або на ЄСВ. Сумова помилка може бути виправлена уточнюючим звітом або в поточному звіті, який формується в місяці, коли помилка була знайдена. Формується вона за допомогою коефіцієнту типу нарахувань 2. Ми формуємо рядок звичайний з загальною інформацією про працівника, яка має бути, з доходами, ЄСВ, та ставимо код типу нарахувань 2, донараховуємо. Несумова помилка виправляється методом 0,1. Ми бачимо рядок, в якому допущено помилку, і в 25 графі ставимо 1. Дублюємо його та в 25 графі ставимо 1. Це означає, що ми вилучаємо цей рядок з об'єднаної звітності. А коли нам треба додати рядок, ми його в такому вигляді, в якому він нам потрібен, вписуємо в додаток Д1 та в графі 25 пишемо 0. Щодо загубленого працівника, то метод 0,1 може не спрацювати. Чому? Тому що така технічна особливість об'єднаного звіту, що якщо ми додаємо якийсь рядок з кодом 0, то ми маємо і вилучити таку саму кількість рядків з типом 1. Якщо у нас просто допущена помилка, ми загубили працівника, то вилучати нам нема чого. І тому просто додати рядок з кодом 0 у нас не вийде, об'єднаний звіт не прийметься. В квитанції буде написано, що кількість рядків не відповідає дійсності. Тобто зауважу, що якщо ми вводимо якийсь рядок в додаток Д1, то таку ж кількість рядків ми маємо вилучити. Якщо немає чого вилучати, то такий метод нам не підходить. І спираючись саме на це, загублений працівник <clears throat> для нас з вами класифікується як сумова помилка. І будемо її виправляти саме як сумову помилку. Погляньте, будь ласка, на слайд. Наведемо конкретний приклад. Бухгалтером виявлено, що в об'єднаній звітності за травень 25-го не показані два працівники. Мобілізований в січні 25-го токар Ковальчук, допомога йому не нараховується, та прибиральниця виробничих приміщень Яремчук, прийнята 1 травня, звільнена 16 травня. Сума доходу 13 тисяч гривень. Для цих працівників формується два рядка в додатку Д1. Перший рядок Ковальчук Павло, ми вказуємо про нього інформацію, період, за який допущено помилку, п'ятий місяць 25-го року, вказуємо кількість днів перебування у трудових відносинах, далі доходи в нього 0, оскільки допомога не нараховується, відповідно ЄСВ також нульовий. Ознака доходу 0,1 в цьому разі не заповнюється, оскільки ми заповнюємо код типу нарахувань 9. Код типу нарахувань 2 в колонці 9.
Щодо Яремчук Соломії. Принцип заповнення такий самий. Вказуємо всю інформацію. В колонці 9 вказуємо код типу нарахувань 2. Показуємо кількість днів перебування в трудових відносинах, зароблені доходи та нарахований ЄСВ. Ознаку в колонці 25 ми не ставимо, оскільки у нас код типу нарахувань 2. Зауважу, що рядок, в якому є код типу нарахувань 2, автоматично не розраховує ЄСВ. Розрахувати ЄСВ потрібно буде власноруч та обов'язково себе проконтролювати. Щодо додатків 4ДФ та таблиці 5, то отут простий метод з використанням нуля та одиниці додати або вилучити рядок працює, незалежно від того, чи потрібно нам щось вилучати, чи не потрібно. Завжди можна додати рядок, поставивши там тип 0. Зауважу, що мобілізований працівник, який не має доходів, в 4ДФ у нас не попаде. З цим нині погоджується і податкова, і є численні консультації в базі знань ЗІР. Податківці нині погоджуються, що якщо особа не має доходів в звітному місяці, то в 4ДФ вона не відображається. Ба більше, навіть якщо все підприємство перебуває у відпустці без збереження зарплати, то 4ДФ для роботодавця може не формуватися. На слайді ви бачите роз'яснення з ЗІРу. Тому 4ДФ у нас буде містити інформацію виключно про пані Яремчук. Заповнюється додаток доволі традиційним чином. Реєстраційний номер платника податків, сума її доходів, сума податку на доходи фізичних осіб, військовий збір. Зауважу, що ставка військового збору буде застосовуватися в відповідності до того періоду, за який доходи нараховані. Тобто, якщо ви знайшли помилку, загубили працівника в листопаді, наприклад, 2024 року, то тут ставка військового збору буде 1,5%. А якщо ми говоримо про події більш свіжі, наприклад, що як в нашій ситуації загубилася пані в травні 2025 року, то тут ставка військового збору буде 5%. В останній колонці 10 ми обов'язково ставимо 0. Це означає, що ми додаємо рядок до об'єднаної звітності. Якщо ми 0 не проставимо, то уточнений звіт не прийметься. У таблиці 5 також фігурує лише пані Яремчук. З мобілізованим працівником жодних кадрових подій не ставалося в травні 25-го, тому жодна інформація про нього в таблиці 5 не надається. Пані Яремчук встигла і прийнятися на роботу, і звільнитися з роботи. Тобто в цьому місяці в неї аж дві кадрові події, тому формуємо по ній два рядки. Рядки ці в таблиці 5 <clears throat> формується звичайним чином. Ми вказуємо інформацію про працівницю, дату прийому, дату звільнення в окремих рядках, посаду, на яку вона була прийнята та з якої звільнена, накази, на підставі яких відбувалася ця подія, та в останній колонці обов'язково проставляємо нулі. Якщо нулів не буде, ця інформація не додасться до електронної трудової книжки працівниці. Заголовна таблиця звіту – це саме уточнюючий податковий розрахунок, він практично не заповнюється. Заповнюється вступна частина, загальна інформація про підприємство. Зауважу, що у правому верхньому куту обов'язково відмітити, що це ми подаємо, чи уточнюючий звіт, чи звітний новий, можливо. Звітний новий подається тоді, коли граничний строк подачі звіту ще не настав, але звітний вже був поданий. Тобто ми виправляємо помилку до настання граничних строків подачі звіту. А якщо вже граничні строки подачі звіту за певний період пройшли, то ми подаємо уточнюючий звіт і обов'язково цей факт відмічаємо в правому верхньому куті. Обов'язково проставляємо інформацію про додатки, які ми додаємо. Не забуваємо поставити кількість сторінок в цих додатках. І далі заповнюється лише підрозділ 4, який містить інформацію про суму донарахованого ЄСВ. Зверніть, будь ласка, увагу, що Медок та інші облікові програми, як правило, будуть насильно вам проставляти відмітку в цій таблиці «роботодавець» та ставити клас професійного ризику. Ці відмітки треба прибрати, інакше об'єднаний звіт не прийметься. З приводу відповідальності за загубленого працівника, якого ми знайшли і відобразили в об'єднаній звітності. Законодавець погоджується з тим, що самостійне виправлення помилки в додатку Д1 та Д5 не буде каратися штрафом, але якщо загубленого працівника знайшли контролюючі органи, то може бути адміністративна відповідальність, яка накладається як податковою, так і пенсійним фондом. Щодо додатку 4ДФ, то тут ситуація інакша. Тут відповідальність передбачена статтею 119 Податкового кодексу України. І вона передбачає, що неподання, несвоєчасне подання, подання в неповному обсязі, подання недостовірної інформації щодо суми доходів, податків або щодо визначення особи платника податків передбачає штраф 1020 гривень, якщо вперше таке порушення за рік, і 2040, якщо таке порушення вдруге. Зауважте, що навіть якщо ми допустили якусь помилку, яка не призвела до втрат бюджету, якщо ми не збільшимо, навпаки, зменшуємо податок на доходи фізичних осіб або військовий збір, це все одно нам загрожує штрафом та в такому самому розмірі. Тобто, якщо у нас змінюється платник, якщо у нас змінюється сума доходу або змінюється сума податку в 4ДФ, це нам загрожує штрафом. І зауважте, що самостійне виправлення помилки жодним чином не страхує від накладання штрафу. Тож, не губіть своїх працівників. Якщо працівник загубився, обов'язково його знайдіть та виправте помилку. Дякуємо за те, що були з нами. Наснаги, успіхів в роботі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Перемоги миру. Дякуємо, гарного дня!